Алоха, друзі, ми знову на своїй улюбленій садибі. Приїхали попрацювати, бо е, вже кінець листопада, листопада, передостанній день листопада, післязавтра вже зима. І ми вирішили е, приїхати до, на дачу, спустити усюди водичку і накрити ті рослини, котрі ми постійно вкриваємо е, перед зимівлею, і е, щось там ще поробити, такі домашні е, <laughs> справи, <laughs> скажімо так. Ми до праці, а ви, будь ласка, зварите собі там чай, каву, хто що любить, і приєднуйтесь до нас. І перше, що ми зробимо, це пообрізаємо е, квітоноси у гортензій, у всіх гортензій. Що у нас тут є? <laughs> Так, будемо обрізати максимально високо. От, і цими квітковими, ну, цими суцвіттями ми будемо утеплювати деякі рослини. Так що е, буде цікаво. Е, а навесні вже будемо обрізати і робити повну формовку самих кущів гортензій. Так. Як я сказав раніше, що суцвіттями е, сухих гортензій будемо утеплювати деякі рослини. І перше, що ми будемо утеплювати, це гаури. На жаль, вони в нашому регіоні погано зимують, е, тому ми вирішили ось таким ось чином е, вкрити е, е, прям корінчик, можна так сказати. Е, да, ми зараз його обріжемо, і кущик такий буде низенький, і цими суцвіттями воно хоч і не буде там зберігати тепло, але хоча б від вітру якогось мінімального захистить. Е, обрізаємо гауру. От так. І тепер ось таким ось чином тут є, залишився череночок від гортензії, і повтикаємо ось таким чином суцвіття близенько до кущика гаури. У нас тут три, зараз обріжемо ще ось у другий, і там ще на тій стороні є третій. Так, ось так у нас виходить нові квіти. <laughs> Дуже чудово. Придумав Віталік таку, такий спосіб утеплення е, гаури. Тут у нас є ще будлеї, їх теж ми зараз прикриємо цими суцвіттями гортензій. Це будлеї е, такі низькорослі, більше такі декоративні. У них зимостійкість шість А.
шість А, шість Б, і тому ми теж не будемо ризикувати і теж їх, як і гаури, вкриємо суцвіттями гортензій. Все, прекрасно. Зараз їх всі закриємо. Сподіваюся, що все вдасться і вони, суцвіття, виконують свою функцію такого утеплювача. А так можна всерединку покласти. Все, прекрасно, прекрасно. А, і ще одна. Ой. Опа. Все, прекрасно. Зараз обріжемо і далі до роботи. І будемо ще вкривати наш пенісетум рубрум. Ви всі писали, коли ми його висаджували, що він в Києві не зимує. На жаль, не зимує. Він вимерзає його, або треба викопувати і в погріб зносити, або кудись інше. Тому у нас нема погребу, будемо таким же самим чином, як і гауру, утеплювати суцвіттями. І сподіваємося, що він <laughs> у нас витримає таким чином зимівлю і не, цей, не пропаде. О. Так, теж швиденько все тут. Зараз його з усіх сторон укутаємо. У нас тут два їх кущика. Оп. Так, це маленький сюди. О, побільше. Також хочемо укрити наші магнолії. У нас їх три сорти є на нашій ділянці. Це перша сенсація, Sensation. Це у нас вона буде перший рік на нашій ділянці зимувати. Тому ми будемо її прикривати ось таким чохлом, котрий ми самі зшили.
<laughs> Ось з агротканини. Е, Поставили такі залізні трубки, котрі знайшли в старому будинку від власників е, е, колишніх, е, повбивали, щоб е, е, тканина не дуже сильно торкалася до е, м, бруньок е, магнолії. Е, Можете подивитися, я- скільки заклала квіткових бруньок. Бачите, дуже багато на наступний рік буде. Е, Бо в цьому році жодна у нас з магнолії не витримала зворотніх цих морозів, котрі були е, в квітні, по-моєму, да? В травні, да. Е, І цього року ми цвітіння магнолії взагалі не бачили. От, тому е, утеплювати внизу нічим не будемо, просто накриваємо ось таким чохлом. <laughs> Сподіваюсь, що воно щас налізе.
Ну, тобто нам більш важливо і захист від вітру.
Від вітру, так. Та. Оп. Так, Віталік, відключайся, щоб ти допоміг мені отут гілочку притримати, і потім ми включимось. Подивіться, яка у нас <laughs> халабуда вийшла. Тут трошки е, прикрити. Ось так всерединку. Все обережно не затягнули тканиною. Дуже хвилювалися, щоб не поламати квіткові бруньки, бо ми в минулому році накривали Old Port, і дві бруньки випадково, коли закривали, ну, кутали теж агротканиною, випадково відламалися. Все. Ось така у нас <laughs> краса вийшла. Я не знаю, такі ради, що <laughs> ну, типу, самі зробили, самі оце вкрили. Клас, дуже подобається. Все, і йдемо ще до е, другої, другої, третьої магнолії, і теж ми для них пошили чохли. І так же само за таким принципом будемо вкривати нашу саму першу магнолію. Це Old Port, це подарунок від моєї подруги, подруги Іри. Іра, привіт, якщо ти дивишся нас. <laughs> Так, і ми все літо вам забуваємо показати, що ми е, біля стовбура основного таку зробили відводку, закопали горщик, зробили в ньому проріз в горщику збоку і е, відковернули кору і кадмій, і е, такі робимо експерименти, е, приживеться чи не приживеться. Додали туди в цей горщик пухкеньку таку земельку, е, з, ну, з, як полагається, з кислим торфом. От, і будемо дивитися, спостерігати за нашим експериментом, чи вдасться нам е, е, вкорінити і розростити ще одну магнолію.
Вкорінити.
<laughs> У нас вона вже три роки, по-моєму, ця магнолія.
Да. І також заклала брунічки гарні.
Да, дуже багато заклала бруньок, і в минулому році вона теж заклала дуже багато бруньок, але оці ж зворотні морози, бачите, все побило, і ну, було шкода, коли ти приїжджаєш, а всі оці бруньки чорні, аж прям плакати хотілося. <laughs> Тому е, вкриваємо, теж пошили для нього, для цієї магнолії е, чохол. І зараз по такому ж принципу, як я вже сказав, будемо е, вкутувати е, Old Port. Ой, так, Віталік, давай. Е, трошки не вистачило довжини е, чохла. Ось він закінчився, а у нас ще десь залишалось сантиметрів двадцять, тому ми домотали старою, старою агротканиною, котру ми раніше вкривали цю магнолію, до речі. От, і от така спідничка вийшла внизу. Зато буде тепло. І остання магнолія — це Дженні. Е, Теж заклала, подивіться, скільки бруньок. Дуже багато є. Все чудово, ми задоволені. Це е, в, нам дарували якось на день народження е, магнолію е, Сьюзен, по-моєму, е, замовляли в Бережнюках, але вона загинула. Ну, вона взагалі приїхала просто гілки, без листочка, без нічого. Ми врізали гілочку, а вона була суха. Ми дзвонимо до Бережнюків, кажемо, що, що, що таке, так і так. Пришліть нам відео, ми їм все показали, зняли, що прям аж під корінь зрізали гілки, і вони всередині були сухі. Вони сказали, що нам вишлють іншу магнолію, так як не було Сюзан, була Дженні, от вона коштувала, по-моєму, дешевше. Чи, ну, коротше, то вже не важно. І прислали нам на замін Дженні, була з листочками, була свіженька, здоровенька, і ми її висадили, по-моєму, в минулому чи позаминулого року у нас вона зростає.
Рік назад.
Да, да, зростає на нашій ділянці. Все, будемо теж її вкривати. От. І останню нашу магнолію ми таким ось самим чином, як дві інші наші, теж прикрили. А зараз обід, подивіться, як похмуро на, <laughs> на вулиці. Вчора і позавчора у нас такий туман стояв, що не видно було сусідніх будинків. От, все, з магнолії ми закінчили і зараз переходимо до гортензії. У нас дві широколисті гортензії, ми теж їх на зиму вкриваємо. І ми вже біля наших широколистих гортензій зняли ось такі опори е, с-, боже мой, з пів-, з півоній.
Пивоні.
Вони підтримували півонії, бо вони дуже сильно розвалюються. Так як ми півонії вже обрізали, е, вони, е, ніяку функцію не несуть, ці опори, і ми вирішили зробити отакий каркас для, е, гортензій широколистих. І зараз будемо вкривати, е, тканиною, е, гортензії. Так, щоб не зачепити ніяку гілочку. Зараз будемо укутувати їх і чимось зверху будемо прищіпувати ще, щоб нормально трималося. Ось такий у нас сніговик вийшов. <laughs> На куколку схоже, на ляльку. Так, і йдемо до другої нашої гортензії. Е, теж ми витягнули опори з-під, е, інших волотистих гортензій. Е, зараз вони не для чого, а от тут буде теж така, такий каркас. Вийшов у нас щось схоже на олімпіадський, е, цей символ. <laughs> І теж, е, зараз будемо вкутувати, е, цю гортензію. Ой. Ще по дорозі на дачу заїхали, купили, е, кору такої середньої фракції. Ось. Ей. <laughs> А, якщо ви пам'ятаєте, у нас тут не вистачало шматочок, е, е, ділянки, м, не засипаної корою, тому ми заїхали, не збирали вже в лісі, а заїхали, купили, щоб, е, взимку, е, ті рослинки, котрі тут знаходяться, а це в основному, е, корінчики, е, хост, <laughs> щоб вони таким чином під, е, корою цією, е, тримали тепло і не сильно їм було холодно. Бо у нас з цієї сторони, е, яр такий, і тут дуже сильний такий вітерець. Так. Ой. <laughs> Переборщив. Все, е, світла так і не дали, е, тому будемо вже потрошки збиратися додому.
Десь зупинимося, ще поп'ємо кави, бо е, то, що ми брали з собою в термосі, уже нема. <laughs> Нема гарячої води, щоб зробити собі якийсь чай теплий або е, кофе. Значить, спустимо зараз ще воду і заберемо якийсь е, постіль, щоб воно тут не набралося вологою. І е, офіційно, мабуть, що вже все, будемо закривати дачний сезон. Як не шкода, але все. <laughs> Будемо прощатися тоді з вами. Дякую, що були разом з нами до кінця. Дякую, що завітали на наш канал. Дякую, що пишете коментарі, підтримуєте нас, підтримуєте україномовний YouTube, контент. Е, Ставте пальці догори, поширюйте наше відео, бо YouTube це дуже любить і буде всім рекомендувати наші відео, якщо ви будете комусь іншому поширювати. Е, Не забувайте донатити на З С У, бути чемними та толерантними. Всіх обняв. Па-па!